вісімнадцятого травня погода в Україні буде хмарною з проясненнями. На зміну класичним дощам прийдуть локальні зливи. На Закарпатті, Прикарпатті, деяких областях центру покриття ними буде помірним, а в решті областей – незначним. Можна взяти парасольку на всяк випадок. Денні температури в середньому складатимуть плюс тринадцять, плюс вісімнадцять градусів. На заході буде трохи холодніше, а на півдні трохи тепліше. З двадцять другого травня починається період нестабільного тепла. Наприклад, один день буде відносно теплим повсюди, інший – тепло від плюс двадцяти п'яти в половині областей та прохолода в решті і подібні ситуації. Температура в день завтра в Чернівецькій області плюс чотирнадцять, плюс вісімнадцять градусів, в решті областей заходу плюс одинадцять, плюс п'ятнадцять, на півночі плюс чотирнадцять, плюс вісімнадцять, на Харківщині плюс шістнадцять, плюс дев'ятнадцять градусів, на Луганщині та Донеччині плюс вісімнадцять, плюс двадцять один градус, в центральних областях плюс чотирнадцять, плюс вісімнадцять, на півдні плюс шістнадцять, плюс двадцять. У нічний час на заході України, на Житомирщині та Вінниччині плюс три, плюс вісім градусів. В решті областей більш високі показники. У Києві очікується хмарна з проясненнями погода. Температура вночі плюс дев'ять, плюс одинадцять градусів, вдень плюс чотирнадцять, плюс шістнадцять. Ймовірність локальних злив, покриття незначне. Помірні пориви вітру до восьми-дванадцяти метрів за секунду очікуються майже повсюди. Підписуйтеся на канал «Яка погода» та вмикайте сповіщення, аби знати актуальний прогноз погоди на кожен день. А ще чекаємо на ваші коментарі під цим відео. Бажаємо гарного дня!